Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра дев'ять, і сьогодні ми складаємо Brawl Stars через те, що я думаю, що по нас по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми війдемо в топ України на Едгарі, війдемо в топ двісті України. Е, Топ двісті України, я вам зараз покажу, скільки це кубків. Е, Так, зараз заходимо бігом бравлери, місцеві. Я от не розумію, чому мені в глобалі лагає, якщо я хочу подивитися списки лідерів, а в місцевому, ну, от зб- зараз лагало, якщо я вибираю якогось бравлера іншого, крім Шеллі. Мені от зараз, чекайте, во, от тепер, е, от, все тепер нормально. Ну, давайте зараз покажу вам, е, хто в нас е, тут а, топ двісті. Я двісті одинадцяте місце, я хочу зайти в топ, ну, в топ, щоб мене тут було видно. Е, Так, давайте вниз, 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 вниз. І мені треба апнути дев'ятсот двадцять три кубки. Думаю, що це буде неважко. До кінця сезону я хочу е, апнути Едгара на двадцять дев'ятий ранг, це ще п'ять днів чекати. Зараз якраз крута карта, мені здається, що це імбова карта для Едгара, тому я хочу апнути двадцять дев'ятий, а в наступному сезоні вже може будемо апати тридцятий. Що, до речі, давайте зараз пошукаємо собі тімейта, е, подивимося, може більш-менш нормальний. Ну, е, вроді би, ні, який, знаєте, занадто слабкий, у нього два двадцять п'ятих і... Ну, коротше, ні, ліпше, я не хочу сильно ризикувати, тому ліпше не будемо. Що, до речі, у мене скоро буде майстерність, е, майже буде титул, мені ще чотири тисячі треба, ну десь шістдесят каток треба виграти, це я не знаю, коли це буду робити, але може поки буду апати, я зро- зможу затащити. Ну, не затащити, а апнути майстерність. Так, о, проти Міко хочеться грати, ну, точніше не проти, а з Міко хочеться грати через те, що, ну, Міко більш-менш імбовий, навіть якщо його, ні, чи його навіть не фіксили, вроді би. Ну, ладно, коротше, Міко більш-менш нормальний, тому погнали в катку. Я ще чуть апнув е, цю серію перемог, щоб, якщо ми зараз затащили на топ один, я війшов в топ, але я пограю ще пару каток, щоб я, ну, був більше місця, щоб я не був десь на останньому, а щоб був десь хоча б сто дев'яностий, щоб мене так легко не було перебити. Е, так, перше, у нас дві банки зараз має бути. Ну, дві банки вже непогано, але було б краще, якби було хоча б чотири. Ну, ладно, е, вже непогано, от у нас тіма тільки з одною банкою, тому е, можна попробувати. Так, блін, нам чуть погано, ладно, зато в мене вже майже ульта є. Опа, блін, оце якби я зараз був поближче, я б зміг його зараз задумашити, в мене вже було ульта. Е, так, е, давайте зараз почекаємо трошки ще, щоб на гіперзаряд в мене назбирався. Ну і будемо сидіти, дві банки це не дуже то й багато, але давай, давай, давай. А, ладно, окей, занадто багато тичок дав. Ладно, е, ну нічого страшного, ульта у мене вже є, це непогано, вже майже половина гіперзаряду. Добре, що він на Едгарі збирається сам. Е, так. Е, Трошки страшно коментувати, коли ти граєш на такому великому ранзі. У мене перший такий, ну, у мене перший бравлер, який на двадцять восьмому ранзі. Давайте, блін, не вийшло нам зараз. Ну, це проти Міко дуже важко. Е, о, давай, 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 давай. І ми доганяємо його, і там ще й Едгар сидить. Ну, просто так довго на, нам, на нас ульту набиваєш, це просто жесть. Ай-яй, я чую, що він за Міко не дуже добре грає. До речі, я ж забув подивитися, який в нього Міко ранг. Він вроді щось шістсот кубків, це десь двадцять другий чи двадцять третій в нього, а навіть не двадцять п'ятий. Ну, ладно, може нам якраз тімейти підібрались десь на двадцять четвертий ранг. Е, так. Хоча може й двадцять п'ятий, бо в мене двадцять восьмий. Ой, а там Спайк з кіт-, з котом дв-, е, цей багатобаночний, це дуже погано. І ще досі п'ять команд, це прям так небезпечно, що просто жесть. Можемо в будь-яку секунду зараз на ізах вилетіти. Так, якби я зараз був біля Міко, ми б винесли кита. Ну, ладно, нічого страшного, у мене вже майже ульта є. Ой, не ульта, а гіперзаряд. Ой-ой, тихо, тихо, тут небезпечно. Давай, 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 ну виноси. Блін, не винесли ми нікого. І ще й нашого цього винесли. Оце погано. Оце погано, це погано. Давайте ультуємо. Блін, а для чого? Ні, все, це смерть.
Це п'яте місце, і ми зливаємо купу кубків. Для чого я пішов з тим? Чую, мінус десять, це капець, я вже не, навіть не двохсот. А, він ще й вийшов, типу я цей, не вмію грати. Окей, Мейсі, Мейсі, що у нас тут? Ні, в неї один двадцять п'ять щось на... Ні, я не хочу ризикувати. Треба пошукати нормального тімейта, бо я капець як кубків злив, я злив шість серій перемог. Ну це капець просто, може йому Міко порадити, а може він за Міко зможе. Ну, ладно, най піде на Бельці, попробуємо зараз на Бельці. Якщо ми зараз не виграємо, я почекаю, щоб мені залишилася одна катка, і тоді знову до вас підключусь, бо це просто жесть. Я маю в цьому відео війти в топ України, бо це для чого я взагалі це відео знімаю. Ну, якщо ви бачите це відео, то значить я війшов. Але питання, наскільки довго я в це входив в топ України. Е, так, ну ладно, погнали. Так, е, бачу одного е, кота, ой, не кота, я забув, Міко і два Корделіуса. Окей, значить, будемо від них їх остерігатися трошки. Так, три банки у нас на початку гри, це непогано, може ще й знизу є буде чотири, і щось знизу я не дуже сильно. А, ні, може і буде навіть не три банки. Ні, вроді е, Ед, цей Фенг підійшов. Е, Так, три і внизу нема банки, погано. Ну ладно, три банки вже е, покраще, ніж минулої катці було дві. Ні, так, е, треба триматися біля Бельки через те, що... А, вот вже kill зробили. О, давай майже... Yes, Белька, коротше, вміє грати. Ай-яй-яй, тихо. Блін, блін, по мені Вольт попав, я думав, що у нього не така далека ульта. Ну ладно, п'ять банок у нас є, непогано. Я хп собі відновлю. Ой-ой-ой, в Бельку ультанув Корделіус. Я буду біля Бельки десь триматися, е, приблизно, щоб якщо Корделіус був близько біля неї, я б його виніс. Е, а, ні, він десь не близько був, ну ладно. Нічого страшного, так, на Вольта небезпечно нападати, він наб'є на ульту і просто мене винесе. Хіба якби в мене було багато банок, і то було б все рівно е, важкувато. Е, так, ну, на них, ну, погана ідея нападати на них. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, акуратно. Акуратно, зараз треба на базу. Опа, все, окей, окей, давай, давай, давай. А чому мені гаджет не прожався? Це зараз може знову бути. А ні, це хоча б третій буде. Ні, може давай, може давай хоча б топ два. Нам треба топ два, щоб плюс кубки були. Белька зараз погано робить, що вона десь тут стоїть, бо е, тут зараз буде десь е, з вольтом е, баз. А ні, він відійшов. Окей, це е, добре. Але в база сім банок, це погано. Це дуже погано. А в мене ще й нуль, у нас тільки белька. А, все, в нас тепер дві банки просто, і нас зараз виносять, бо ми просто легка е, халява зараз для них. Ага, тихо, тихо, акуратно, просто ходимо навколо, чекаємо ще пару секунд. Я маю протриматись ці пару секунд. Е, так, давай живем, живем. Ну він на ульту собі фармить, в принципі. От, все, він нафармив собі на ульту. А у мене майже гіперзаряд і ульта. У мене вони десь приблизно одночасно зафармляться. Е, так, ой-ой-ой, тихо, зараз акуратно, треба зараз буде, треба максимально акуратно. Якщо в мене ультує Корделіус. Yes, Корделіус не попав ультою, але він ще досі стоїть з цим гаджетом своїм. Давайте зараз, коротше, ризикну. Бо е, по-іншому ніяк. Ні-ні, тихо, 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 сейвим, сейвим, сейвим. Е, гіперзаряд. І... У мене Корделіус попав гаджетом, це просто жесть. Топ три, це скільки мінус? Мінус три. Походу, я не буду в топ України. Коротше, я до вас підключаюсь через те, що ми затащили на топ один тільки що, плюс сім кубків. Якщо я вийду, у мене зараз буде ще плюс два. І це дев'ятсот двадцять чотири кубка. Якщо зараз зайти в списки лідерів, то це е, я, по суті, не, ще не ввійшов в топ двісті, але, е, ну, типу, якщо зараз хтось би злив кубики, ну, в кубків той, хто зараз топ двісті, то я б зараз попав. Ну, давайте зараз подивимося, може хтось і злив, може я вже і попав. Ну, зараз будемо бачити, давайте чуть мені підлагуємо, давайте, я надію, що зараз Білон нам зайде.
Е, так, давай, давай, давай. Ну що воно так довго грузиться? Я надіюсь, мене зараз ще й не викине з бравлу. Давай, давай, нажимайся швидше. Ну. Нарешті нажалося, тепер гортаємо до Едгара. Е, так, давай. І ми рівно топ двісті. Що, серйозно, ми вийшли в топ двісті. Хтось, походу, або злив кубки, або що. Ну, якщо зараз гортаємося ми вниз і тут я. Я тут є, якщо ми зараз апнемо, е, ш- знов займаємо топ один, то я буду дев'ятсот тридцять один, я буду вже сто вісімдесят третє місце. Тому давайте я я зараз на відео зіграємо, і я надію, що ми затащимо. А якщо це буде топ один, то це не плюс сім, а плюс десять через те, що у нас серія перемог. Я дуже надію, що ми зараз зможемо. Так, я ліпше зараз вийду, бо там е, цей, е, там зараз, походу, тіми, тіми позбиралися. Ну, давайте зараз ще раз йдемо. Блін, десять з десяти, тепер я навіть не знаю, чи буде тіма грати людей, чи ні. Ну, по суті, буде тіма, але, ну, коротше, ви не зрозумієте, я думаю. Е, так, я проти мі... я з містером Пі попався. Чуть, це чуть-чуть погано, але вроді би, вроді би, як я дивлюся, то у нас всі шанси зараз зайняти хоча б топ три. Е, давайте ми зараз беремо цю банку і надію, що знизу у нас там є ще одна. О, та я бачу ще одну банку внизу, це вже три банки, це вже дуже таки непогано. Давайте йдемо бігом вниз, збираємо третю банку, поки і йдемо назад до містера Пі. Бо мені зараз повезло, я попався, в принципі, з дальником. Я всі катки попадався з ближнім. А, ні, я ще з Леоном попадався минула катка, тому не всі катки з ближником попадався, але в мене тільки одна з Леоном, і зараз містера Пі це тільки дві катки з дальниками було. Е, так, ладно, давайте чуть почекаємо, пофармимо ульту, ну вже вона нафармилась. Е, так, чекаємо, чуть чекаємо, вичікуємо момент. Е, давайте, давайте. О, вроді в кущах там нікого нема. А, ні, там була Шеллі. Давайте будемо їх піджимати. Ні, ми не зможемо їх піджати. Хоча давай, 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 містер Пі, ще одна тичечка. Але я теж не можу йти через те, що вона в мене ультане і мене зразу не буде. Тому е, це погана ідея була б на неї ультувати. Але, блін, треба виносити кота з Едгаром, але я не знаю, чи ми це зможемо зробити, бо це дуже небезпечно, вони одна з найважчих тім. Е, тому треба зараз проти них грати акуратно. Ну от, вони зараз ультанули і все. Вони тепер можуть жити, але зато ми можемо їх домашити, бо через те, що кота трошки е, пофіксили. Е, так, будемо піджимати, напевно, що їх, з- бо я з містером Пі, він буде їх, в принципі, домашити. А, ні, там верхня тіма зараз, походу, буде мінус. Е, ага, ні, не мінус, я чуть тупану, я думаю, він буде ультувати далі. Давай, давай, давайте, виносіть, нам треба винести, давай, Дінамайка. Дінамайка, бере, забирайте Дінамайка. І тепер жмемо Едгара. Жмемо Едгара, давай, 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 давай. Yes, я- мені не прийшлося навіть ультувати, гаджет нажимати, ми його винесли, і в нас п'ять банок. Так, четверте місце, поки що я дуже надіюсь, що ми зараз можемо за топ один затащити. Це буде дуже класно. Давайте зараз підчекуємо момент. І давай, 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 давай. Yes, винесли тепер на Тару, бігом, бігом на Тару, бігом на Тару, бігом, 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 бігом. Yes, я встиг, я встиг винести. Тікаємо тепер, тепер тікаємо, у нас вісім банок, ми дуже жорсткі зараз. Ай-яй, тихо, тепер треба жити, тепер треба жити. Я витратив всього на всього один гаджет, і в нас вісім банок. Давай, містер Пі, давай, хорош. Майже винесли. Yes, винес ще, ще одну тіму. Ну як тіму, одного бравлера, в нас вже одинадцять банок, це походу топ один. Це походу не топ двісті, а ми ще й будемо ще ближче до топ один в Україні. Е, так, е, тут у нас сидить хтось, давайте ми його е, бам, е, окей. Давай, Едгар, yes, все, це топ два, це точно плюс кубки, ми тепер точно не топ двісті, а навіть трошечки більше. І нас буде, ну точніше, мене буде побити трошки важче. Так, у мене ультанули, блін.
Ну, оце зараз погано, це походу. Блін, це не топ один, але топ два теж непогано. Е, Я чуть топанув, ну нічого, топ два це плюс шість, це плюс три, це дев'ять, це дев'ятсот тридцять три кубка. Це дуже таки непогано. Ну я б зіграв зараз, ризикнув ще одну каточку. Навіть якщо ми програємо, то ми, в принципі, все рівно маємо лишитися в топі. Ну давайте зараз подивимося. Е, бравлери, е, місцевий, давай бігом місцевий, давай. Я хочу швидше подивитися, яке я місце зайняв. Е, так, е, давайте тепер виберемо Пенні і зараз гортаємо до Едгара. Е, Едгар, і яке я місце зайняв? сто сімдесят восьме. Я на двадцять два місця вперед пройшов. Ну, давайте зараз подивимося. сто сімдесят восьме місце, ну де я, де я, де я? Та, дев'ятсот тридцять три кубка. Якщо я зараз е, апаю дев'ятсот п'ятдесят, е, як я хочу до кінця сезону, то я буду сто шістдесят. Я надіюсь, у мене це вийде, тому давайте ризикуємо, йдемо в ще одну каточку. А я не порахував, якщо я злию, то це мінус десять, це буде дев'ятсот двадцять три. Я не буду в топі, якщо ми зараз злиємо. Треба бути зараз максимально акуратним. Я попався проти Спайка. Ой, точніше, з Спайком. Чого я кажу весь час проти? Не знаю, чого так, ну ладно. Е, Спайк це трошки, знаєте, е, поганенько, і в нас ще тільки одна банка. В Спайка мало хп, і ми е, попали з одною банкою. Це погано, звісно. Ну, ладно, надіюсь, що ми зараз виживемо. Так, не бачу ніде банок. Ну ладно, будемо на центрі. Добре, що хоча б зараз дальником теж граю. Во, можемо віджати ці. Ні, ми не зможемо віджати ці дві банки. Ех, зараз важкувато, зараз прям дуже важкувато катка. Блін, там ще й восьмибаночні, це все. Це точно не топ один. Хоча ми тоді в минулій катці теж були восьмибаночні і ми злили. Ай-яй-яй, Едгар, Едгар, ну відійди геть від мене. Ну все, Едгар зараз спокійно виніс е, цього е, мого тімейта, і ми зараз легко можемо програти. Ну, давайте пробуємо затімитися з нею, бо е, це дуже погано. Давай, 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 будь ласка, будь ласка, затімтеся. Будь ласка, надіюсь, що вони нас чіпати не будуть, дуже надіюся. Бо мені треба хоча б плюс кубки, хоча б плюс. Нам треба хоча б плюс, щоб в мене був двадцять дев'ятий ранг. Не знаю, чи вийде нас на відео, ну це точно ластова катка. Не знаю, виграє чи програє, це має бути ластова. Ну, хіба якщо я програю, на, ну, на останнє місце, четверте, хоча четверте це вроді не зло. Ну, коротше, якщо я, в- мене викидають з списків е, лідерів, то я, ну, зупиню відео, і коли я війду знов в списки лідерів, я е, підключусь, вам вже скажу, що я ввійшов. Е, так, е, нас тут Міко. М, давай, давайте Міко забираємо. Е, Заберемо Міко. Є, забрали Міко, тільки Спайк на слух хпшний лишився. Це просто жесть, як важко буде зі Спайком грати. Ну, ладно, вроді нас ті не чіпали, е, з якими вроді би затімились. Звісно, да, тімитись погано, але, блін, зараз така небезпечна ситуація. Е, Я перший раз на такому великому ранзі граю, у мене перший раз на якомусь бравлері дев'ятсот кубків, я ще й в списки лідерів попав, це просто жесть. Е, Так, ладно, давайте чуть почекаємо тут. Якби ми винесли Чарлі, то він в тімі з Міко, якого ми вбили, то ми вже були топ два, це вже було б непогано, але я виберу тактику, ліпше почекати чуть в кущах, там тринадцять баночні, тим більше. Ліпше, краще почекати чуть, в мене ще зараз гіперзаряд на, нафармиться за той час, вже буде класно. І давай гіперзаряд і є. Е, фух, це так небезпечно. Е, так, акуратно, блін, для чого я вийшов з кущів. Е, давайте, ну я надіюсь, ви винесете, я надіюсь, що вони не затімились. Блін, вони, походу, затімились. Ну, ладно, зараз прийдеться ризикувати. Е, давайте, е, оба. І давай. Ой, для чого я? Блін, я не туди, я не на тих пішов. Я не на тих пішов. Тихо, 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 тихо. Тихо, давай, давай, винеси, винеси. Yes, винесли Міку. Е, Це топ два, а може і топ один, а може і топ один. Ні, ні, якби в Шелі зараз не було ульти, я б її виніс, але топ два це теж непогано, це плюс шість і ще плюс чотири, це десять кубків. Якщо ми зараз ще раз затащимо, то я вже буду сто якесь там місце. Ну, коротше, Це вже буде двадцять дев'ятий ранг. Давайте ризикнемо. Останню каточку ластову зіграємо. Це прям дуже небезпечно, але я ризикну. Я ризикну, бо якщо я не ризикну, то мені злиються кубки до дев'ятисот, і це мене викине з е, лідерів, це буде поганенько. А так, коли закінчиться сезон, то в мене буде дев'ятсот сорок дев'ять, і це я ще все рівно лишуся в лідерах, тому е, так буде покраще. Ну, надіюсь, що ми зараз зачем. Я з котом ще й заспавнився. Ну, в принципі, непогано. Так, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ой-ой-ой, проти нас якийсь дуже жорсткий челік, я бачу. Це прям дуже небезпечно. Ладно, зараз давайте йдемо в наглу на центр, постараємося забрати хоча б одну баночку. Е, я не знаю, чи у нас, нас скоріше все, що це не вийде. Мене вже виганяє е, цей ворон. І, блін, ні, це, це все, це походу злив. Це походу злив. У нас тут, а, ми одні, хто у нас одна банка є. Я в мен, я вже збився, як говорити, тому вибачайте, якщо я буду молоти непонятно що, бо просто я дуже сильно переживаю. Давайте, ультуй в мене, кіт, чи що ти будеш робити, я взагалі не знаю. Ми, у нас прям дуже погана ситуація зараз, це прям просто жесть, як все в нас зараз погано, я не знаю. А як вони так швидко банки назбирали? Я не поняв приколу. Кого вони винесли, що вони так швидко нафармили? Ладно, почекаємо, я хочу хоча б, хоча б топ три, щоб хоча б мало кубків злили. Я не хочу так багато зливати, ну, тим більше мені сьогодні треба апнути двадцять дев'ятий ранг, бо завтра буде більш-менш непогана карта, катка, катка, карта на Едгарі, але все рівно буде важ, важче на ній апати. Я точно не пам'ятаю карту, але я пам'ятаю, що дві підряд непогані. Так, це топ чотири, це вже непогано. Давайте зараз Амбер винесемо. Та давай Амбер, ми могли винести Амбер, але кіт щось звернув назад і мене виніс Леон. Давай, давай, давай. Ну кіта, ультани там вправо, ти міг ультанути. Куди ти біжиш? Що цей кіт робить? Це просто... А ми топ три може? Ми може топ три зайняли? Ану, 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 топ чотири, мінус вісім, дев'ятсот тридцять п'ять кубків. Ну з ким? Ну що це таке? Ладно, давайте я зупиняю відео. Або давайте, напевно, що будемо закінчувати. Я вже не в відео апну двадцять дев'ятий ранг, щоб вас не затягувати. Тому на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. З вами я, Юра, був на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока!